Доброго ранку, дня, вечора або ночі, шановні слухачі, котрі дали шанс цьому нікому невідомому подкасту. З вами я, Юрій Пронюк, його незмінний хост. І середа? Ні. Який сьогодні день? Середа добігає до кінця. 9:30 вечора. Я їду додому, я сів в машину, завів машину, їду додому, трошки побалакаємо з вами про те, що там відбувається. Я їду з виступу, це вже другий виступ у мене за сьогодні. Другий виступ, я виступав щойно в Дзизі. Дуже, дуже гарний вайб. Я ще раніше там не виступав. І там базуються, я не знаю, можна сказати, базуються. Блядь, ну це такий мудак, так мене приперли два гандони. Один гандон спереду, другий гандон ззаду. Сука, чому так кончено ставати, блядь? Так, коротше, в Дзизі я був, виступав, там не виступав ще. І там проводять перевірки матеріалу Львів Сіті Стендап. Сашко Лопушанський, всім відомий комік у Львові, в Україні. Написав мені, покликав мене виступити, каже, приходь на перевірку матеріалу. І я залюбки погодився, бо я погоджуюсь зараз на все, що стосується стендапу. І найцікавіше в цьому всьому це те, що я хотів йому написати, Сашкові. Я вже хотів йому писати. Я навіть попитався в одного знайомого, який добре знає Сашка, ну, щоби, може, якщо він там мені не буде відписувати, хоча ми з Сашком теж знайомі, але не так там прям тісно, то може, щоб він там, <laughs> типу, якусь добру рекомендацію дав на мене, чи що, я не знаю. От. Але, ну, він мені сказав, так, come on, та Сашко, типу, ну, взагалі, easy чувак. І я знаю це, я просто люблю накрутити. І от, і я йому не написав, бо я, знаєте, як Львів Сіті стендап, він чогось такою видається інклюзивною доволі тусовкою. Ну, ти можеш просто, типу, зареєструватися на open mic в Оплесках або в Культі і прийти. І до речі, відверто кажучи, доволі часто якість цих івентів, вона страждає через таке, бо приходять люди, які, ну, вони не про стендап. Як, наприклад, з оцим чуваком, боже, як він був? Я забув. Коротше, псевдонім у нього був Скорпіон. Ну, це дідусь. Це дідусь, який прийшов з якоюсь книжечкою своїх віршів.
типу, анекдотичних віршів, і він просто і це, ну, це крінж, типу, я розумію, творчість вона різна, не можна засуджувати, знецінювати і це все, але, ну, це піздець, ну, це просто дідо старий, щось там, от, це просто тости, шарите, це віршовані тости, <laughs> блядь. Люди сидять, вони в ахуї, вони крінжують, вони не сміються, вони просто крінжують, і це, ну, come on, ну люди ж приходять на комедійний івент, щоб посміятися, це найголовніше. Але окей, менше з тим. Отже, я хотів потрапити, ну, хоч на якийсь івент Львів Сіті стендап, і от Сашко мені пише сам. І я ще цьому своєму другові, я кажу: слухай, ти Сашкові писав за мене? Що? Він каже, ні. І це так дивно, і так круто, знаєте, як оце я не вірю в цю хуйню, не вірю вообще. Але знаєте, як оце кажуть, що, типу, коли ти от займаєшся тим, коли ти наважуєшся зайнятися тим, що ти дуже, дуже хочеш і в що ти віриш, то весь от всесвіт, він тобі наче помагає. <laughs> Оце щось от з цього розряду. І Сашко просто мені написав, і я погодився, і дуже класно, слухайте, так класно пішло. В мене взагалі сьогодні на цьому виступі я вперше спробував штуку, яку не пробував раніше. Я розказав жарти, які не записані були. Тобто це ще взагалі не сформовані жарти. Це така трушна перевірка була. Я просто мав думку в голові, я собі уявляв приблизно, як би я її доносив, і я просто от навалив її, і, бляха, це було класно, люди реально сміялися. І я навіть підійшов до одного столика, і мені сказали, що оцей жарт, власне, останній, який я говорив, це той, який я, ну, не мав заготовлений, що він був найкращий. Так роблять метри комедії, так роблять там Луї Сі Кей, Білл Бюр, Шапел взагалі каже, що він спочатку пише панч, а потім сетап. Ну, <laughs> таке. От, я, звичайно, не метр комедії, не знаю, чи коли-небудь буду, але деколи воно виконує. Це явно щось таке, над чим я ще подумаю собі, бо прям топ. Ну, дуже мені сподобалося, і прям матеріал, який мені подобається. Це, до речі, той матеріал, який, якщо ви слухали перший випуск цього подкасту, то я говорив, що, типу, зовсім новий матеріал, який зайшов весь, я розказував, а потім не зайшов. Ну, словом, там в першому випуску послухайте, якщо вам цікаво. От, і бляха, клас. А це був другий виступ у мене на сьогодні, це був другий виступ. Перший виступ в мене був, це піздець. Це, ну, короче. Ой. Сука. Ой.
Ой, бля, я захворів трошки. Йобаний Влад Данкевич мене, сука, заразив, коли я приходив писати з коміками в неділю, він такий: о, щось мені погано. Кажу, йди нахуй звідси. А не, то я просто не спав. Піздюх малий. Люблю його. Класний, класний, дуже перспективний комік. Якщо він не наробить дурні, то, знаєте, не піддасться всім своїм накрутам і зайобам, то з нього буде ахуєнний комік, бо він топ, він дуже крутий. В 20 років я навіть близько не був настільки, настільки розумним, як цей пацан. Але от, перший івент, на якому я сьогодні виступав, я виступав там десь півгодини. Це були студенти. Я виступав перед студентами політеху. І знаєте, що в цьому? Ну, це був піздець, тому що я змагався за увагу з баром. В кінці залу був бар. І як ви думаєте, хто вигравав у цьому змаганні? Я чи бар? Були, звичайно, там слухали, типу, я доволі впевнено себе вів, я гарно здавав цей матеріал, я трошки імпровізував. І непогано, як на мене. Трошки там хуями їх клав. Ну, словом, це безцінний досвід, насправді. Але я вам так, я не люблю студентів. Ну, не тих студентів, які, знаєте, зараз по 45 років, таких багато у нас, так? А от таких справжніх, справжніх студентів. Бо, ну, знаєте, що може бути гірше, ніж студент? Це, сука, п'яний студент. Який жах. Який жах. Я сходив був там в туалет, і я чув, як дівчата співають пісеньку, щось там «Я тебе люблю, бо ми разом п'єм рево», чи щось таке. Ву! Це ці вайби. Я просто вже старий дід. Я просто старий дід, і я, знаєте, старі діти, вони не люблять цю молодіж, вони такі, де, молодіж їбана, нічого, ні, небо коптять, блядь, як трава в полі, чи як вітер в полі, коротше. Оце от все, там, отакий я дідусь. Але це безцінний досвід. Це безцінний досвід, тому що, по суті, це було змагання, хто голосніше кричить, вони чи я. І ти якось, ну, ти мусиш здавати цей матеріал. Ти мусиш його здавати, бо ти вже на сцені. Типу, я не розглядаю, хоча такі трапляються випадки, в мене такого, слава Богу, не було. Поки що, надіюсь, ніколи не буде. Що, ну, прям настільки хуйня, та стільки хуйово все йде, що ти, типу, ну, прям йдеш зі сцени. Не знаю, я собі такого не дозволяв наразі і не збираюсь дозволяти, ну, бо, блядь, я вже на сцені, все, ну, я, сука, закінчу цей виступ.
<laughs> Буде смішно, якщо колись хтось мені після отакого конфузу <laughs> скине цей епізод і скаже: ага, оцей тайм-код включи, 9-та хвилина. Послухай, піздюх. Та. І ще я сьогодні підписався на виступи в Києві. Схоже на те, що через 2 тижні, здається, від цього моменту я буду виступати в Києві на бродячому стендапі. Я підписався прямо на 3 виступи. Можливо, один з них навіть буду вести. Попробую себе в ролі ведучого. Ой, ви, напевно, зараз чуєте шум, я їду по Личаківській. Личаківська, як відомо, це бруківка. Добре, що вона вже тут хоча б рівня. Але я вже виїжджаю на Пасічну. Боже, класно, класно, напевно, людям, які слухають мене і не зі Львова, і такі Личаківська, Пасічна, блядь, ну ти піздюх. <clears throat> Добре, що є Аїшка, правда? Як добре, що є Аїшка. Я просто закидаю це в Аїшку, і вона мені забирає всі шуми. Ну, добре. Не настільки воно, звичайно, круто. Не настільки круто, як, наприклад, випуски самовивозу, які Богдан монтує з такою скрупульозністю, що перфекціоністи – це жахливі люди, я вам отак скажу. Як колишній перфекціоніст, я вам авторитетно заявляю, що перфекціонізм – це одна з найгірших хворіб, які можуть бути, особливо в творчої людини. Особливо в творчої людини. Бо ти постійно в цьому режимі, блядь, та ж можна ліпше, можна ліпше, а оце, а я чую цей шумок, а я чую цей свист, а я чую це ехо. А воно триває, блядь, 0,5 секунди, і ти його ніхто нахуй ніколи в житті не почує. Або цієї склейки ніхто ніколи не побачить, цього не помітять. Тим більше зараз. Тим більше от сучасна аудиторія, в якої просто кліпова увага, вона не помічає нічого. Ці недоумки всі тіктокні, ну не всі, не наша аудиторія, а недоумки, власне, які не дивляться нас. У нас дивляться тільки елітні особи, справжні інтелектуали, ви ж знаєте. Вони не помітять цього, вони цього всього не помітять, вони не звернуть увагу. Вони ще так обідно, насправді, з відео ютубними, що, ну, їх майже ніхто не дивиться. Їх просто включають на фон. Ну, тобто, у нас подкастний формат зі святом.
І ми говоримо, ми випускаємось на всіх платформах. Я сподіваюся, що ви знаєте той подкаст наш «Самовивіз». Якщо ні, то ідіть, зацініть, це топ. Без зайвих тих, це топ. Я, сука, кожного випуску в цьому подкасті я буду хвалити свій інший подкаст. Тому що я щиро вважаю, що це ахуєнний продукт. Сука, щиро, повністю, блядь. Ви можете мене в нескромності звинувачувати, мені похуй, тому що я знаю, що це розйоб який продукт. І ми робили ці відео, і Богдан з Орестом приходили знімати нам, і ну, ми знімаємо на Blackmagic, 4К, все так, ну, ми на світло, типу, наше, на сетап, ми в 3 камери, коли гість був, ми знімали в 4 камери. Уявіть собі, 4 ракурси. Потім Богдан займався постпродакшеном, все це монтував. Ну і от 1,5 години розмови змонтувати, особливо коли ще це з гостем, всі ці переходи, зміна планів і так далі. І, блядь, і це просто включають на фон в іншій вкладці. Образливо. Власне, ми, ну, це, по суті, основна причина, чому ми спростили процес відео наш. У нас тепер просто сплітскрін один, де, ну, немає зміни ракурсів, ми просто зі Славом двоє там постійно в кадрі говоримо. І в цьому теж щось є, насправді, тому що ви можете бачити емоції нас обох, типу, одночасно. І ну, в цьому щось є. Але, ну, знову ж таки, це ніхто не дивиться, це слухають. І слава Богу, що слухають. Мені дуже подобається бачити, як статистика наша росте. І до чого я це взагалі? Щось я казав, тут, що я буду в Києві виступати, то буду в Києві виступати. Новий буде для мене досвід, цікаво, яка це київська аудиторія. Спеціально їду на тиждень до Києва, побути там тиждень. Піду ще на концерт, ми їдемо з дружиною, піду ще на концерт до Тимошенка. І повиступаю. І тепер оце наша поїздка буде. І тепер в моєму житті з'явилася нова хуйня, про яку я маю думати, коли кудись їду. Саме так. Кіцька! Я тепер думаю, куди ж, блядь, сплавити кіцьку? Кому дати кіцьку? Слава Богу, є кому. Є кому. І це не мої батьки. Бо давайте будемо відверті. Я сам з собою відвертий. Коти, які були в мене, я виріс з котами, вони були їбануті, і вони були їбануті через нас. Бо тато дуже по-своєму проявляє любов до котів, знаєте. Мені здається, що деколи вона просто фізично травматична, ця любов. Оце її...
А кіт шипить, хрипить, ричить, блядь, дереться, в тата руки в м'ясо роздер. Ну, а я ж його син, я дивлюсь на це і думаю, о, то кіця їй так подобається, я теж так буду робити. І піздець, потім кіця сре тобі на подушку, блядь, сцяє тобі в капці, не дає себе порухати, блядь, взагалі, їбанута на всю голову кіця. І ти такий, ну, блядь, тут такий характер попався. Вгадайте, що? Ні, це не так працює, прикиньте. Якщо ти з котом нормально, якщо ти вибудовуєш з ним довіру, ти його не мучиш, не змушуєш ні до чого, і ти, ну, просто з ним нормальний, то, блядь, він нормальний. Прикиньте, кіт нормальний. Так, я приїхав додому. Але ще не заїжджаю в гараж. Я собі стану тут збоку на парковці, бо я заїду зараз в гараж. Заїду зараз в гараж, і там будуть чекати Настя з Турбо. І мені прийдеться зараз тако все. Я не жаліюсь на це, зовсім не жаліюсь. Але я просто хочу, ну, я хочу договорити. Я просто хочу договорити. Чоловік багато просить, я багато вимагаю, я просто хочу закінчити цей випуск, блядь. Все. Дайте мені ще кілька хвилин в спокої. Все. Все. Деколи це все, що треба. Знаєте? Деколи це все, що потрібно. Деколи це саме те, чого бракувало тому типові, який застрелився. Лише оцих кілька хвилин на самоті з самим собою. 20 хвилин в день посиди в тиші, нічого не пороби. Видихаємо. Все нормально. Фух, ні, не жаліюсь, не жаліюсь. Дуже класно. Дуже класно, коли тебе хтось зустрічає. Я мізантропічний тип, але стаю менш мізантропічним. Стаю менш мізантропічним. Ще би, блядь, на антидепресантах сидіти. Конечно. Фу. Окей, добре. Значить, це другий епізод цього подкасту. Я думаю собі над ним. І, ну, взагалі, як оце все має бути. Це буде моя така гавань, де мені похуй буде на всі ці алгоритми, просування і так далі. Хочете слухайте, хочете ні, поїбать вообще. Я буду говорити, як хочу і про що хочу. І це буде моя така терапія. І я собі подумав, бо я зараз його записую так, ну, рандомно доволі. Ото їду там на роботу, чи з роботи, чи кудись їду, я знаю, що дорога довша буде, і в мене є там 20 хвилин або півгодини. І я подумав, що, напевно, я буду робити це раз в тиждень. Напевно, буду записувати десь за день до релізу, а може і в той самий день, але суть, що епізоди, мабуть, будуть виходити щотижня, бо Бо тиждень – це от відрізок часу, і за цей тиждень щось, мабуть, відбулося в мене, в світі. У вас, можливо. Це я підвожу до наступної рубрики цього подкасту. І от про це можна буде говорити. Бо так просто, ну, їдеш такий на роботу, єй, йо, здорово, ви вчора слухали це, тепер послухаєте ще раз, від вчора ніхуя не помінялося, але в мене почався понос, я так сьогодні посрав, о, ви би бачили, роз'їбав унітаз в хлам, просто я аж підскакував, у мене Гармін показував, блядь, що мету руху досягнуто. Так я срав. Вибачте. От, і буду постити раз в тиждень, і ще одна штука, я запропоную, я вам вже, це офіційна моя пропозиція. Значить, дивіться, в мене є телеграм-канал, посилання буде в описі до цього випуску, і в тому телеграм-каналі можна коментувати пости, тобто там є чат, і ви можете, і я запрошую вас до цього, писати мені свої питання. Так. Ті, хто слухає подкаст «Біла бюра», знають, що це я нагло спіздив з нього. Я думаю, що Білу бюру поєбать. І тому поєбать мені. Словом, можете писати свою життєву ситуацію якусь. Або що у вас відбувається, або про що ви переживаєте, що ви думаєте, що у вас там сталося. Щоб я давав вам дебільну пораду. От просто вона може бути дебільна, а може вона буде резонна, хто його знає, порозганяємо, побачимо. Але от таке. От просто, щоб якась певна структура була, бо все-таки варто мати якусь структуру. І люди, які будуть це слухати, ви, зокрема, ви будете це слухати, і ви будете знати, от в кінці випуску, чи там, не знаю, всередині він там зачитає кілька питань і там порозмовляє на ту тему, щось там може порадить, щось порозганяє і так далі. І оце буде от така одна з родзинок цієї всієї історії. Так що от посилання в мене воно в описі буде до цього випуску. Переходьте, підписуйтесь на канал. І я там буду постити пост, що от, накидуйте свою ситуацію, що там у вас, я буду вибирати. І будемо то розганяти. Окей, є. Все, супер. Значить, все, на цьому закінчуємо. Я приїхав додому, два виступи сьогодні, завтра ще один, перевірка матеріалу. Я хворий, блядь, хлам йобаний Данкевич мене заразив, але я все одно його люблю. Піздюха. І дякую, що ви дослухалися до кінця, дякую, що ви зі мною. Якщо не підписані, підпишіться. В сраку. Я не буду вас цього просити. Хочете підпишитесь, хочете ні. В будь-якому разі, дякую, що ви є, дякую, що ви послухали. Тримайтеся купки, донатьте на ЗСУ, підтримуйте Сили оборони. Це найважливіше, що ми зараз можемо і маємо всі робити. І нехай прибуде з вами сила. Па-па.